Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! Претендент на вихід в УПЛ визначився з новим наставником. Головним тренером ЛНЗ став Олександр Ковпак, повідомляє прес-служба черкащан. Раніше 39-річний фахівець був виконувачем обов'язків наставника з вересня 2022 року після звільнення Юрія Бакалова. Плідна робота переконала керівництво клубу довіритися екс-форварду збірної України. Ковпак готуватиме команду до весняної частини сезону. Нагадаємо, за підсумками першої частини турніру ЛНЗ пробився у чемпіонську групу, де на даний момент посідає четверту сходинку. Поки увага більшості вболівальників прикута до чемпіонату світу 2022 у Катарі, команда Сергія Реброва зіграла контрольний матч проти Аль-Раеда, представника Саудівської Аравії, 11 місце турнірної таблиці. Вже на 11-й хвилині Аль-Айн забив. Гол створив Андрій Ярмоленко. Вінгер збірної України обігрався з партнером і правою ногою викотив Лабі на порожні ворота. Згодом саудити відігралися, але останнє слово було за командою ЗОАЕ. На 96-й хвилині Аль-Айн вирвав перемогу, успіх приніс ще один кутовий, який завершився ударом у поперечину і влучним добиванням. 2-1, перемога підопічних Сергія Реброва. Ворскла обіграла «Колос» у фіналі жіночого Кубка України сезону 2021-22. На київському стадіоні «Лівий берег» зустрілися Ворскла, або ж Ворскла Харків, та «Колос». Доля протистояння була вирішена вже на старті гри. Спершу після навісу Яни Калініної з правого флангу м'яч влетів у сітку воріт, це трапилося вже на другій хвилині. Через кілька хвилин інша Яна, Котик, подвоїла перевагу полтавок. Найкращий шанс скоротити відставання футболістки «Колоса» мали у другому таймі, але Беата Амбруш, виконуючи пенальті, програла дуель Катерині Самсон. Ударний дебют матчу став вирішальним. 2-0, Ворскла, яку очолює Наталія Зінченко, втретє поспіль виграла жіночий кубок України, щоправда, у попередніх розіграшах команда виступала під назвою «Житлобуд-2». Журналіст Ігор Бурбас розповів про боротьбу навколо посади президента УАФ, туди активно підштовхують Андрія Шевченка. Запорізька обласна адміністрація футболу висунула на посаду президента УАФ Андрія Шевченко, повідомляє Бурбас у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що обирати нового президента збираються 20 грудня, коли буде вестись справа щодо Андрія Павелка, чинного президента УАФ. Цікаво, що заборона Печерського суду щодо проведення виборів нового голови УАФ все ще діє. До того ж проведення позачергового конгресу та вибір нового керівного складу буде суперечити термінам, прописаним в статуті організації, тож ФІФА та УЄФА навряд визнають такі вибори легітимними. Для грудневих перевиборів президента УАФ потрібні заяви щонайменше 3/4 колективних членів і подані вони мають бути у правовому полі. Щодо Шевченка, то Андрій Миколайович не в захваті від такого просування своєї кандидатури. Ба більше, Шевченко є резидентом Великої Британії, що зобов'язує його перебувати в країні мінімум 183 дні з 365. Тож доведеться обирати, чи залишатись резидентом Великої Британії та забути про президентство УАФ або навпаки.
Українська прем'єр-ліга йде на зимовий відпочинок. У зв'язку з цим клуби вже починають активно працювати на трансферному ринку. Чи зможе Шахтар вигідно продати Мудрика? Нещодавно видання Сан повідомило, що Манчестер Юнайтед став одним з претендентів на українця. Утім, журналіст Дін Джонс у коментарі Give Me Sport переконує, що манкуніанці поки не працюють над цим трансфером. Я думаю, що чутки про це, мабуть, трохи перебільшені. Не впевнений, що станом на сьогодні це питання зайшло дуже далеко, наскільки я розумію, сказав Джонс, відповідаючи про те, кого головний тренер МЮ Ерік Тен Хаг хотів би бачити в команді більше – Джейдона Санчо чи Михайла Мудрика. Відтак, головним претендентом на Михайла залишається лондонський Арсенал, де вже виступає інший гравець збірної України Олександр Зінченко. На фоні трансфера Мудрика є інформація, що Шахтар вже знайшов йому заміну. Гірники налаштовані оформити трансфер бразильця Кевіна, який виступає за Палмейрас. Помаранчево-чорні проявляють інтерес до 19-річного бразильського вінгера Кевіна Сантоса Лопеса, або ж просто Кевіна. Палмейрас, який має із гравцем чинний контракт до 2026 року, може отримати 4 мільйони євро. Принаймні, саме таку суму пропонує Шахтар. Про це повідомив журналіст Андре Ернан у Твіттер. Кевін виступає на лівому фланзі атаки, вочевидь, у ньому бачать потенційну заміну Михайлу Мудрику, який може покинути Шахтар узимку. За Палмейрас у 20 вінгер, який може зіграти і справа в атаці, і навіть центрфорварда, у поточному сезоні вийшов на поле 8 разів, забив один гол. З наступного сезону його планують використовувати в першій команді Палмейраса. Нагадаємо, нещодавно Шахтар офіційно підписав першого зимового новачка, гірники виграли боротьбу в Ювентуса і Валенсії. Лави гірників поповнив грузинський захисник Георгій Гочолейшвілі. Шахтар завершив першу частину УПЛ на другій позиції, а наступний матч зіграє вже у 2023 році. Також з'явилася інформація про можливий трансфер Довбика. Олексій Люндовський, агент форварда СК Дніпро-1 Артема Довбика, розповів, за яких умов лідер УПЛ може відпустити свого бомбардира. Клуби серії А повернулись до трансферу Довбика. Я трохи здивований, чому інформація з'явилася саме зараз, кому це вигідно та чому називаються саме такі суми, а не інші. Давайте розбиратися. Клуби не поверталися до переговорів, бо вони й не закінчувалися. Серйозний трансфер – це постійна робота. Контакти із закордонними клубами у нас не припинялися, всі клуби, які фігурували у ЗМІ, продовжують спостерігати за Довбиком та вести роботу з підготовки трансферу. Був інший момент у цих кількох повідомленнях, які здивували. Сума трансферу. Ви бачили, що фігурувало 7-8 мільйонів євро. На таку суму зараз СК Дніпро-1 навіть не дивитиметься. Я просто нагадаю, що ще влітку, коли Довбик був без ігрової практики, за нього офіційно пропонували 10 мільйонів, адже тоді у багатьох були сумніви, як вийде Артем після вимушеної перерви та травми, як швидко зможе собі повернути тонус. Зараз, коли він знову найкращий бомбардир УПЛ після осінньої частини сезону, та ще й підкріпив це результативністю в Єврокубках, його ціна явно буде вищою, ніж улітку, як і 7-8 мільйонів, розповів Люндовський в інтерв'ю Фандай. У поточному сезоні Довбик провів 28 матчів за СК Дніпро-1 у всіх змаганнях, в яких відзначився 19 голами та 5 асистами. Трансфер Бєсєдіна. Агент форварда «Динамо» відреагував на чутки про контракт з турецьким клубом. Нападнику «Динамо» Артему Бєсєдіну поки зарано пакувати валізи для переїзду у нову країну. Турецька преса поширила інформацію, буцімто 26-річний гравець киян вже узгодив контракт зі Сівасспором. Втім, агент нападника Костянтин Нестеренко радить не поспішати. Це неправда. Інтерес є, але до конкретних переговорів справа ще не дійшла, заявив Нестеренко у коментарі Фандай. До слова, у поточному сезоні Бєсєдін провів за «Динамо» 20 матчів у всіх турнірах та віддав один асист. Контракт нападника з киянами розрахований до кінця 2024 року, Трансфермаркт оцінює його у 2 мільйони євро. Також з'явилася інформація щодо можливого трансферу Маліновського в Наполі. Італійський агент Стефано Антонеллі прокоментував ці чутки. Взимку Наполі буде підписувати лише тих, кого давно відстежував і кого схвалили скаути. Маліновський. Раніше Наполі не надто цікавився ним, бо мав тоді у складі Фабіана Руїса та схожих гравців. Зараз клуб шукає конкурента для Зелінські, але це буде не Маліновський. Також їм потрібен гравець на кшталт Ангісса. Насправді Маліновський був би ідеальним для Лучано Спаллетті, адже цей футболіст пропонує 2-3 різні варіанти на полі, сказав Антонеллі в коментарі Кальчо Наполі 24. Нагадаємо, Наполі йде лідером серії А й досі не програв жодного матчу в чемпіонаті. Маліновський невиразно провів першу частину кампанії і знову опинився в епіцентрі чуток про відхід з Аталанти.